Тим часом російський журналіст Антон Наумлюк описав відомі йому деталі затримання та допиту полоненого моряка з Черкащини. Відповідний допис позаштатний кореспондент Радіо Свобода опублікував у себе на сторінці. За словами медійника, на контакт з адвокатом пішов командир буксира Яникапу Олег Мельничук. Захисник навідав полоненого в Білогірському ізоляторі тимчасового тримання. За словами адвоката Едема Семедляєва, черкаський моряк зізнався, що під час затримання зазнав фізичного впливу, але сильно не били. Винним себе Олег Мельничук не вважає. Полонений наголошує, під час нападу їхнє судно чекало у міжнародних водах на лоцмана і ніякого кордону не порушувало. Також моряк додав, розуміє, це політична справа і моряки стали заручниками ситуації. Нині наш земляк чекає на обрання міри запобіжного заходу і збирається доводити свою невинуватість у суді. Нагадаю, напередодні Росія заблокувала прохід до Керченської протоки українському буксиру Яникапу і двом катерам «Бердянськ» і «Нікополь». Ті саме переходили з Одеси до Маріуполя під українськими стягами. Екіпаж із 23 військових моряків захопили в полон. Серед захоплених опинилися 23-річний смілянин Олег Мельничук та 24-річний христинівчанин Владислав Костишин.
Города Симферополя.
Почуває він себе нормально, стан його теж нормальний, готовий доводити свою невинуватість.
Чувствует он себя более-менее,
Він розуміє, що це політичні дії, які чинить Росія для того, щоб дискредитувати Україну.
состояние его нормальное, готов доказывать свою невиновность.
Готовий захищатися, доводити свою невинуватість.
Он понимает, что это политические действия, которые совершает Россия для того, чтобы дискредитировать Украину.
Вважає себе повністю невинним. Переказав всім великий привіт родичам, батьку, матері. Попросив переказати, щоб вони не переживали, все у нього нормально.
Готов защищаться, готов доказывать свою невиновность.